Дорогі гості, шановні ровесники незалежності, сьогодні є цей визначний день, коли навколо Тернопільського ставу замайорів найдовший в Україні синьо-жовтий прапор. Прапор, під яким змагалися наші предки, прапор, який був окроплений кров'ю мільйонів українців. І саме вам, ровесники незалежності, доручена свята справа тримати його в своїх руках. дев'ятнадцять років тому вам була подарована незалежність. Я вам бажаю міцності духу, я вам бажаю великої віри, велику непереможну Україну. Я вам бажаю тримати синьо-жовтий прапор не тільки в руках, але й в своїй душі. Зі святами вас, тернополяни, гості і ровесники незалежності. Слава Україні!